ОБСЄ визнала дії керівництва та армії Російської Федерації на території України геноцидом українського народу і відповідну резолюцію вже ухвалила Парламентська асамблея міжурядової організації. Про таке повідомив член делегації Павло Фролов. Отже, за його словами, у документі містить 10 проти України, а також вказується необхідність деколонізації Російської Федерації для встановлення миру. Резолюція закликає 53 держави-учасниці ОБСЄ докладати зусиль для деокупації Криму та захоплених територій нашої держави шляхом підтримки формули миру та Кримської платформи. Окрім того, міститься і заклик провести на міжнародному рівні розслідування масових звірств, вбивств і зґвалтувань, а також створити спеціальний трибунал, аби притягнути до відповідальності Росію за скоєні злочини під час повномасштабної війни в Україні. Армія Сполучених Штатів уклала контракт на виробництво 870 ракет «Петріот» вартістю на 4,5 мільярди доларів. Ось про таке повідомила прес-служба американських збройних сил. І помічник міністра сухопутних військ Дуглас Буш сказав, що ця система озброєння є життєво важливою для підтримки армії Сполучених Штатів Америки, а також України та інших союзників у всьому світі. Окрім того, у відомстві вже наголосили, що ось такі ракети мають значний попит. Вони захищають від вхідних загроз та за допомогою технологій, при якій бойова частина влучає безпосередньо у ціль, завдаючи максимального ураження та збиваючи її із траєкторії польоту.